Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Перемога більшості і страхи меншості, як ЄС долатиме проблему біженців. Що стоїть за дипломатичними ініціативами Росії щодо Сирії? Де гальмує мінський переговорний процес? Тема біженців залишається головною в Європі. Свідчення тому екстрений саміт глав держав та урядів ЄС у середу. Тест на єдність Євросоюзу напередодні на засіданні міністрів внутрішніх справ ЄС пройшов дуже нелегко. Рішення про розподіл біженців не одностайно, але ухвалили. Що це – свідчення сили чи слабкості ЄС? Намагався розібратися Азат Сафаров.
сто двадцять тисяч біженців розподілять між європейськими країнами. Таке рішення ухвалили голови ем ве ес Євросоюзу. Цього разу не консенсусом, а більшістю голосів. До цього механізму вдалися після того, як довгі переговори, зустрічі та вмовляння не подіяли на країни Центральної Європи, які виступають проти квот щодо біженців. Серед ініціаторів голосування називають Францію та Німеччину.
Cette décision que, même si le temps des discussions est parfois trop long, de la France et de l'Allemagne, les institutions européennes, quand la France et l'Allemagne se mettent en mouvement avec l'ensemble de leurs partenaires, s'aboutit à des décisions positives pour l'Europe lorsque l'essentiel est en jeu.
Це рішення показує, що європейські організації, навіть якщо дискусії іноді і тривають занадто довго, можуть досягти позитивних рішень, коли Франція і Німеччина проштовхують ініціативи разом зі своїми партнерами, коли на кону стоять такі важливі речі, як гуманітарна криза.
Et là, il s'agit de l'essentiel. Il s'agit d'une crise humanitaire.
Не такі оптимістичні представники четвірки країн, які голосували проти квот – Румунія, Чехія, Угорщина і Словаччина. Прем'єр-міністр останньої заявив, що не буде миритися з диктатом більшості і оскаржить рішення ЄС у суді.
Pokiaľ budem predsedom vlády Slovenskej republiky, povinné kvóty nebudú realizované na území Slovenska.
Поки я прем'єр-міністр, обов'язкові квоти не будуть реалізовані на території Словаччини. Ми вдаватимемося до всіх необхідних заходів.
Budeme robiť všetky podstatné kroky, ktoré v tomto duchu sa dajú robiť, ale za túto blamáž budú zodpovedať tí, ktorí sa rozhodli takýmto spôsobom presadiť väčšinový názor.
Але люди, відповідальні за це неподобство, це ті, хто вирішив просувати думку більшості таким чином. Вони навмисно та безглуздо створюють глибокі розбіжності в такому ключовому питанні, як міграція.
Nezmyselne, nezmyselne spôsobili podľa môjho názoru.
У Празі примусові квоти назвали незаконними, а чеський міністр внутрішніх справ у Твіттері порівняв ЄС з імперією, яка скоро залишиться без одягу. Проте, за словами експертів, у механізмі голосування немає нічого нового. До нього вдавалося і раніше, щоправда, здебільшого з технічних питань. Крім того, нових членів ЄС закликають розглядати Брюссель не лише як джерело дотації допомоги, адже необхідно виконувати і взяті на себе обов'язки.
Für die Zukunft äh, der Politik in der E U bedeutet das wenig Gutes, denn wenn man sich schon einen Punkt so zerstritten hat, der eigentlich nur eine Vorfrage ist, wie soll das dann erst werden, wenn es wirklich um äh, neue Dublin-Regeln geht, also um neue Regelungen zur Migration äh, und um die Lösung der wirklich großen Fragen, Sicherung der Außengrenzen und so weiter.
Для майбутнього політики ЄС у питанні біженців таке голосування не означає нічого хорошого. Адже якщо вже з цього одного приводу так розсварилися, а мова йде лише про попередню домовленість, то чого ж чекати далі, коли мова йтиме про нові Дублінські угоди, тобто про нові правила міграції і рішення дійсно вагомих питань, як, наприклад, зміцнення зовнішніх кордонів ЄС.
Insofern ist das eine Art Sieg einiger der Mehrheit der europäischen Länder, aber eine Niederlage im Inneren.
Тому це свого роду перемога певної більшості європейських країн, але водночас і внутрішня поразка.
Розбіжності серед країн ЄС – це тимчасове явище, вважає інший експерт.
Ich glaube, dass ähm, sich auch die kleineren Staaten, äh, die ja jetzt noch heftig protestieren, das äh, sei eine falsche Entscheidung und so weiter, Slowakei zum Beispiel, ähm, dass die sich äh, in Zukunft dann doch an das Verteilungs, an den Verteilungsschlüssel gewöhnen werden.
Справа дійсно могла дійти до тріщини в ЄС, якби не ухвалили це рішення. Гадаю, що й невеликі держави, які поки ще дуже бурхливо протестують, наприклад, Словаччина, у майбутньому звикнуть до розподілу біженців. Адже це не паровий коток, який проїжджає по невеличких державах.
Es ist nicht ähm, sozusagen die Dampfwalze, die jetzt über die kleinen Staaten äh, fährt, sondern die Kommission wird auch äh, sicherlich darauf achten müssen, äh,
Єврокомісії точно доведеться прослідкувати, щоб інтереси цих держав захистили за допомогою особливих правил.
Побоювання країн, що в меншості, передчасні, також вважають експерти. Справа в тому, що в цьому році в країнах ЄС розподілять не всі сто двадцять тисяч біженців, а тільки близько половини. Це рішення мають ще підтвердити лідери країн ЄС на екстреному саміті в середу.
А серед загалом мільйона біженців, що прибули до Європи, двадцять відсотків – це втікачі від війни у Сирії. Дипломатичні зусилля з врегулювання сирійського конфлікту останнім часом активно демонструє Росія. Сирійську тематику президент Путін цими днями обговорював у Москві з близькосхідними лідерами, що стоїть за новими дипломатичними ініціативами Росії щодо Сирії.
З початку тижня Москву відвідали кілька лідерів держав Близькосхідного регіону: прем'єр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху, глава палестинської автономії Махмуд Аббас і президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Усе це відбувалося на тлі повідомлень про розширення російської військової присутності в Сирії. Володимир Путін розігрує сирійську карту з далекосяжними планами, вважають спостерігачі.
Я думаю, что просто
Я думаю, що через професійні звички Володимир Путін полюбляє такі маневри і такі спецоперації, коли відразу можна вбити двох зайців одним пострілом. Тобто із Заходом помиритися, змусити забути про Крим і Донбас. І з іншого боку підтримати свого союзника, свою опору президента Асада, ще й із західною допомогою та під західні оплески.
и с другой стороны поддержать своего союзника, свою опору президента Асада еще и с западной помощью, и под западные аплодисменты.
Як саме діятиме Росія на Близькому Сході, досі не зрозуміло. У Вашингтоні розглядають два сценарії.
Якщо основне завдання Росії в Сирії – це боротися з ісламським екстремізмом, навіть якщо вони й забезпечують підтримку Башару Асаду, якщо їх мета – проведення законних переговорів та співпраця з іншими країнами проти угруповання «Ісламська держава», то це одна справа. Це те, що ми, очевидно, обговорюватимемо найближчим часом в Нью-Йорку. Але якщо Росія не хоче підтримати Асада в тому сенсі, що він не повинен вести переговори, то це проблема для всіх, хто хоче покласти край конфлікту.
На минулих вихідних Керрі заявляв, що тип озброєння, яке постачає Москва в Сирію, малопридатний для боротьби з угрупованнями ісламістів. Експерти пояснюють появу Росії на авансцені сирійського конфлікту провалом політики США на Близькому Сході.
Російське керівництво спостерігає за тим, як США втрачають вплив в арабському світі і не мають однозначних успіхів у боротьбі з ісламською державою. Цю прогалину Москва намагається заповнити з урахуванням позицій країн Перської затоки, які демонструють дедалі більш скептичне ставлення до США. Росія ж намагається за допомогою активних дій в Сирії привернути увагу США і підвищити своє значення для Вашингтона, щоб у разі переговорів про Україну домогтися для себе вигіднішої угоди.
Експерт вважає, що шляхом посилення активності в Сирії Путін намагається вийти з міжнародної ізоляції, у яку потрапила Росія через анексію Криму і військові дії на сході України.
Свій план мирного врегулювання в Сирії президент Путін має намір представити на Генасамблеї О О Н наступного тижня. Тим часом мінський мирний процес пробуксовує. Київ звинуватив бойовиків у висуненні ультиматуму, що фактично зриває мінські домовленості. Каменем спотикання стали місцеві вибори на підконтрольних сепаратистам територіях. Києву пропонують новий компроміс, який йому буде складно проковтнути.
Головною інтригою переговорів стало обговорення пропозицій сепаратистів, які заявили, що хочуть провести місцеві вибори двадцять першого лютого. За словами спецпредставника О Б С Є Мартіна Сайдіка, незважаючи на цю пропозицію, сепаратисти, як і раніше, мають намір провести голосування ще й вісімнадцятого жовтня та першого листопада. Зважаючи на це, дипломат висловив глибоке розчарування і вказав на те, що позиція самопроголошених республік суперечить Мінській угоді. Тієї ж думки дотримується й уповноважений уряду Ф Р Н зі співпраці з Росією Гернот Ерлер.
Це серйозна проблема, адже українська сторона вкаже на те, що мінські угоди не виконуються, і це може стати приводом для невиконання інших пунктів угод.
Weitgehend hält. Das heißt, da haben sich unsere Separatisten allerdings auch auf der ukrainischen Seite. Das könnte auch den Einfluss auch von Russland sehr daran interessiert sein, dass letzte Anlauf tatsächlich erfolgreich ist.
Це сповільнить процес врегулювання. Росія знає, що це призведе до продовження режиму санкцій проти неї.
За словами представників О Б С Є, сепаратисти фактично відкинули так званий план Мореля – компромісну пропозицію європейського депутата П'єра Мореля, куратора підгрупи з політичних питань. Тобто був відкинутий навіть той план, до якого в Києві ставляться вельми прохолодно. Помилковим цей план вважає і експерт Європейської ради з міжнародних відносин Ендрю Вілсон.
The Morel paper should be thrown in the bin.
Ще є можливості шукати компроміс, продовжувати терміни.
Terrible.
Думаю, що терпіння тут більше необхідне, ніж досягнення поспішної угоди, заради самої угоди, яка може тільки погіршити ситуацію.
Into an agreement for the sake of an agreement so that E U can get on with other things. That will not happen. Uh, this agreement will make the problem worse.
Попри це, європейські політики не втрачають надію. Альтернативи переговорам в Мінську не бачить і доповідачка по Україні в ПАРЕ Христина Зеленкова.
Uh, the discussion is still open.
Дискусія триває. Мінські переговори ще живі і є шанс знайти шлях для мирного вирішення.
Uh, so uh, basically, I still see that uh, Minsk Protocol alive and uh, that um, there is still a chance to find the way.
Мирне вирішення – це єдиний спосіб вирішення цього конфлікту. Тут я згодна з іншими політиками.
Що б там не було, але фактичний провал переговорів у Мінську істотно ускладнить зустріч лідерів нормандської четвірки в Парижі, що має відбутися другого жовтня.
У Москві, де згідно з опитуваннями не дуже толерантно ставляться до ісламу, урочисто відкрили одну з найбільших мечетей Європи. Лідери мусульманських країн особисто відвідали цю подію. Докладніше в огляді новин.
У Москві після завершення реставрації відкрилася одна з найбільших мечетей у Європі. На урочистій церемонії був присутній президент Росії Володимир Путін, лідери Туреччини, Казахстану та Пакистану. Мечеть реставрували десять років. Порівняно з колишньою будівлею, її площа збільшилася у двадцять разів. Глава Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров пригрозив перекрити постачання електроенергії до анексованого Росією Криму. За його словами, це може статися вже у жовтні. При цьому Чубаров не уточнив, які саме кроки будуть зроблені. Два вертольотоносці класу «Містраль», виготовлені на замовлення Росії, продадуть Єгипту. Влада Франції у середу підтвердила це рішення. Сума угоди поки не розголошується. Росія може розгорнути в Калінінградській області оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер». Про це інформагенції «Інтерфакс» повідомив колишній начальник Генштабу Росії. За його словами, це стане відповіддю на плани США розмістити новий вид ядерної зброї в Німеччині. Раніше про це повідомили німецькі ЗМІ. Новий уряд Греції в середу привели до присяги. Алексіс Ципрас сформував новий кабінет з шістнадцяти міністрів лише через два дні після свого переобрання прем'єром Греції. На свої пости повернулися ключові політики з попереднього уряду, зокрема міністр фінансів та глава ем зе ес. Роберт Левандовський у грі чемпіонату Німеччини Баварія-Вольфсбург забив п'ять голів за дев'ять хвилин. Нападник мюнхенського клубу встановив одразу три рекорди Бундесліги. Він перший гравець, який зумів забити п'ять м'ячів після виходу на заміну, автор найшвидшого хет-трику і покеру. В підсумку мюнхенці перемогли з рахунком п'ять один.
Отак несподівано за один вечір, точніше навіть за дев'ять хвилин, можна увійти в історію. Д В Новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.